Коли ми з вами говоримо про місцевий економічний розвиток, ми маємо розуміти, що ми з чогось стартуємо. Тобто вже в громаді щось є, є якісь певні ресурси, тобто є якась певна ресурсна база. Якщо підходити серйозно до питання місцевого економічного розвитку, нам потрібно розуміти, що потрібно ретельно вивчити, а що у нас є на нашій території перед тим, як ви почнете говорити про визначення, як розвивати територію. Що потрібно вивчати? З чого складається ресурсна база території? Перше, це людський капітал. Про це дещо я вже говорив в попередній частині, але дуже важливо розуміти ще раз, які компетенції є у ваших людей, скільки тих людей є на території, а хто об'єктивно виїхав. Тут один такий підказка. Важливо не лише дивитися на статистику, а так само бути реалістом. Можливо, багато людей виїхало на заробітки, можливо, багато людей виїхало десь в найближчий обласний центр, і насправді у вас немає тих людей, які показує вам статистика. Тобто людський капітал треба оцінювати об'єктивно і реалістично, хто насправді взагалі є на території. Друге – це є фінансові ресурси. Треба подивитися, чи є фонди, чи є заможні люди, чи є бізнесмени, які готові вкладати кошти в розвиток інших бізнесів, підтримувати підприємництво. Особливо це важливо для більших міст, тому що ви маєте знати тих людей, і чи де можна знайти фінансування, якщо хтось хоче стартувати у вас бізнес місцевих, навіть з ваших людей. Інше – це є взагалі фізична інфраструктура. Розуміти, це певною мірою найпростіше, але й найскладніше. Розуміти, де у вас є провали, да? Чи це є питання каналізації, чи це водовідведення, чи є проблеми з дорожньою інфраструктурою, чи зрештою з переробкою сміття, відходів, тобто де щось працює добре, а де є проблеми, і це треба пріоритизувати для інвестування. Інше питання – це інституції, да? Які організації, установи, підприємства, компанії працюють у вас на території, скільки їх є, тобто це так звані юридичні особи. І скільки з них є насправді знаковими, відомими, ведуть активну діяльність і, власне, навколо яких крутиться діяльність, економічна діяльність, економічна активність. Бо може бути на папері у вас, знову ж таки, ви можете взяти статистику, але вона не показує вам реальної картини. Якщо ви говорите про оцінку ресурсної бази для місцевого економічного розвитку, має бути правдива, щира інформація на тему, а хто взагалі є активним, хто ще живий, а хто вже насправді вмерлий і нема вже ні тих бізнесів, ні тих організацій. І це не є інституції, а просто юридичні особи і нічого більше. Інший, звичайно, ресурс, який є традиційний, це природні ресурси. Да, що у вас є? Чи у вас є ліси, чи у вас є земля, чи у вас є, можливо, якісь активи, чи у вас є шахти, чи це чи це якісь інші природні ресурси, копалини, які є на вашій території. Технологічні ресурси – це ще один аспект. Це стосується, перш за все, вашого бізнесу, наскільки вони технологічні. Чи у вас є малі навіть підприємства, які опанували певні високі технології, чи у вас є великі залишки колишніх промислових підприємств, які мають застарілі технології, чи все-таки у вас є нові промислові підприємства, які володіють сучасним обладнанням, технологіями, людьми, які вміють обслуговувати це. Тобто технологічні ресурси теж треба оцінювати об'єктивно, наскільки ці рештки гігантів, вони реально ще живі, і наскільки у вас є багато тих нових сучасних компаній, які вже володіють новітніми технологіями. І, звичайно, ще одна ресурсна база – це урядові політики. В Україні переважно у нас немає якихось преференцій регіональних, але можуть бути, наприклад, якщо це гірські райони, можливо, там якісь преференції, можливо, зменшення оподаткування, або ми говоримо про якісь додаткові пенсії, виплати, якщо це, наприклад, шахтарські містечка, відповідно, люди на даній території, вони володіють більшим фінансовим ресурсом порівняно з іншими регіонами. Тобто це теж, певна, є ресурсна база, з якою можна працювати. І чому ми заохочуємо робити об'єктивну оцінку і взагалі ширше розуміти ресурсну базу, з чим ви працюєте? Тому що досить часто в нашій практиці ми стикаємося з тим, що люди говорять насправді банальностями. Говорять нам про вигідне географічне положення, про те, що у нас є три шахти, у нас є один інститут або одне якесь училище. А потім, коли починаємо занурюватись в контекст, ми з'ясовуємо, що є досить цікаві осередки якісь креативних індустрій або середовища, де збирається молодь, або є клуб підприємців, є якесь цікаве господарство або компанія, яка закупила цікаве обладнання, якого немає ніде в регіоні або навіть в цілій країні. Тобто і про це люди просто не знають. Отже, для оцінки ресурсної бази надзвичайно важливо реально володіти інформацією, попитати людей, дізнатися, що взагалі існує, що є на території. Отже, ми з вами проговорили про ресурсну базу місцевого економічного розвитку, тобто які ресурси є на території. Але наступне запитання, яке важливе для місцевого економічного розвитку, це хто займається цим розвитком. Отже, ми говоримо, хто несе відповідальність за розвиток або якого типу інституції займаються розвитком території. Є таке поняття, як інституційний ландшафт. Тобто це сукупність інституцій, які діють на даній території, які, власне, займаються тим чи іншим питанням, в даному випадку місцевим економічним розвитком або регіональним розвитком.
Якого типу інституції можуть бути? Це можуть бути організації, які ініційовані органами влади. Тобто це якісь певні комунальні установи, комунальні підприємства, які чи відповідають за водопостачання, водовідведення, це традиційне ЖКГ, або це можуть бути варіанти, коли створюється місцева установа, яка займається залученням інвестицій. Тобто у нас є такі приклади вже в Україні. Інший тип – це можуть бути організації, які ініційовані бізнесом. Тобто бізнеси створюють свої асоціації, об'єднання, клуби в різних форматах. І ці організації займаються розвитком, підтримкою бізнесу на даній території. І це теж дуже активні гравці, інституції, які допомагають розвитку бізнесу.